Всім привіт, дорогі друзі! І у нас сьогодні знову відео по Brawl Stars. І що ми будемо робити сьогодні? Ну, спершу я вам розповім, чому відео вже не виходять цілих п'ять днів. Це пов'язано з тим, що я записав два відео, поїхав в село, подумав, що я їх там, типу, змонтую і потім викладу спершу перше, потім ще одне. Але стались якісь проблеми з пам'яттю на планшеті, і я їх видалив випадково. Випадково я їх видалив. І ось зараз я відео записую, щоб зараз же ж його викласти. Що саме було в тих двох відео? Ну, е, хочу вам ось показати, що силову лігу ми вже дійшли до самого кінця. Купили скін на Рікошета. Ось цей скін. А ще е, вийшло його апнути на сімсот п'ятдесят кубків. Ось е, за цим тіпком. <laughs> Ось. А що ми будемо робити саме зараз? Е, як ви знаєте, у нас є випробування. Я ось вже майже дійшов до самого кінця. Воно взагалі не складне. Е, остання карта ось така. Тут я грав за Лу. Да. Давайте зараз якраз до кінця дійдемо. Відкриємо, звичайно, легендарний стардроп. Подивимось, що там є. Так, ось Фенк, Пем, Брок. Кидаємо ульту. Хорошо. Ще одну ульту. Пем заморожуємо. Так, уже йде воно Фенк. Не попали чуть-чуть ультою. Ну нічого.
Так, ось і Пем. <laughs> Оба. Оба. Ай, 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 ай. Так, відходимо. Відхилюємось. Ми знову не попадаємо ультою. Все. Перша перемога є. Е, залишається ще одна. Так, відкриваємо стардроп. Відкриваємо ще один стардроп. Так, да. Все, зараз буде останній раз. Капібара. <laughs> Так, Бо, Ворон і Гріф. Ну, звичайно, не сильно приємно. Так, закидуємо ульту. Ай-яй-яй. Так, треба похилятися. Так, вісім біт ульту ставить. Ви ж не забувайте, що тут є міни. Так, цього ми убиваємо. Хорошо, хорошо. Так, ось. А, і тут міна. Угу. Хорошо. Так, у нас є гіперзаряд. У нас є гіперзаряд. Ще одна міна. Закидуємо гіперзаряд. Ну, я не попадаю. Ну, нічого. Так, і де воно вже було? Оу, щит. Заморожуйтеся. Я здох. Так, сімдесят вісім на п'ятдесят.
Закидуємо ульту. Не виходить щось. Щось явно ми робимо неправильно. Закидаємо ульту. Ще раз закидаємо ульту. Так, все. Є. <clears throat> Так, забираємо, забираємо легендарний стардроп. Забираємо, що там ще один стардроп. Да, ось. Легендарний. Гіперзарядна Дінамайка. Є, бой. І ще, до речі, хто не знає, в грі зараз цілих шістнадцять гіперзарядів, а їх вже в мене цілих десять. Да. Ще б купити на Джесі, він прям дуже корисний. І ще б на Фенга. Ну, плюс-мінус двадцять п'ятого числа буде новий персонаж Ларі і Лорі. Ось. Ми їх теж виб'ємо, вкачаємо. Все буде чудово. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І до наступного відео.